Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Поїхали! Дастін Пор'є сумнівається, що Нейт Діас зможе перемогти в своєму боксерському поєдинку Джейка Пола. У нещодавному інтерв'ю журналісти запитали Дастіна про бій Джейка Пола та Нейта Діаза. Я обов'язково подивлюся цей бій. Джейк молодший, більший та швидший. Це не легкий бій лише тому, що Нейт сивочолий ветеран з великим досвідом. А й Джейк новачок, який з'явився на Ютуб. У нього є гроші і зручності, щоб оточити себе найкращими людьми, присвятити себе боротьбі. Він молодший і більш вибуховий. Я думаю, що бокс Діаза добре підходить для ем ем а, але це зовсім інша річ, сказав Дастін. На що думаєте ви? Залишайте в коментарях. Кай Кара Франс проти Альбазі стане головною подією на ю еф сі Vegas сімдесят чотири. Один із найочікуваніших поєдинків на ю еф сі мав бути зіткненням між Джеком Хермансоном і Брендоном Алленом. Проте перед подією Хермансон змушений був відмовитися від участі через травму. Замість цього в цю ніч відбудеться бій у найлегкішій вазі між Кай Кара Франсом і Аміром Альбазі. Кай Кара Франс має багато боїв на своєму рахунку і боротиметься проти Альбазі, який має вражаючий рекорд лише з однією поразкою. Кай Кара Франс на даний момент займає третє місце в рейтингу, тоді як Альбазі не надто відстає і посідає сьоме місце у рейтингу. Перемога дасть пуш кар'єрі росту обом бійцям. Чекаємо на бій на цих вихідних у місті гріхів у Вегасі. Особливо я думаю, що бій буде дуже цікавим. А за кого ви вболіваєте? Залишайте свої думки у коментарях. Безстрашний Бенеїл Даріуш хоче зійти з розуму у поєдинку проти Чарльза Олівери на ю еф сі двісті вісімдесят дев'ять. Він обіцяє абсолютне домінування проти бразильця. У нещодавному інтерв'ю Даріуш сказав: Я насправді дуже загорівся греплінгом. Мені дуже цікаво мати можливість провести цей бій на землі, тому що багато людей піддавалися його навичкам, і ти починаєш задумуватись, наскільки він сильний у джиу-джитсу, але водночас ти бачиш, що він програє, коли не повинен програвати. Тому я дуже очікую можливості відчути його греплінг. Даріушу тридцять чотири роки. Він покращив свій рекорд, отримавши перемогу над Матеушем Гемротом на турнірі ю еф сі двісті вісімдесят минулої осені. Це була його восьма поспіль перемога, яка дозволила йому зайняти четверте місце в офіційному рейтингу легковаговиків. Але я не заздрю Даріушу. Мені здається, якщо Конор Макгрегор переможе Майкла Чендлера, він обійде всіх та отримує титульний бій. Ну а Даріуш, навіть якщо переможе Оліверу, залишиться знов номером два. Хоча мені здається, що перемогу все ж таки отримає Олівера. Подивимося, що з цього вийде. Їдемо далі.
Чинний чемпіон U F C у середній вазі Ізраїль Адесанья проведе свій наступний захист титулу на U F C двісті дев'яносто три. Поки що The Last Stylebender не має суперника на U F C двісті дев'яносто три. Однак очікується, що Роберт Вітакер і Дрікус Дюплесі стануть головними кандидатами, коли вони зіткнуться на U F C двісті дев'яносто під час міжнародного тижня боротьби в Лас-Вегасі. Але від сьогодні до вересня може статися багато чого. І Стрікленд каже:
Можливо, їхній бій закінчиться нічиєю, закінчиться якоюсь дискваліфікацією або навіть взагалі не буде прийнято рішення. Багато божевільного трапляється в М М А. Я щиро вірю, що повинен битися з Ізі, але я чесно програв Джареду Каноніру. Він сильний хлопець, який відбив мені кілька клітин мозку, але я думав, що я перемагаю по очкам. Врешті-решт маємо, що маємо. Я отримую перемогу, і це колись станеться.
Адесанья уникає таких ідіотів, як Стрікленд, але я точно знаю, коли він розбереться з наступним претендентом, він більш за все візьметься за Стрікленда, правда, якщо той буде перемагати у своїх боях. Особисто я хотів би подивитися, як чемп надирає йому зад. Олександр Волкановський та Конор Макгрегор обговорюють потенційний бій U F C у легкій вазі. Волкановський висловив свою зацікавленість у бою з Макгрегором, виступаючи в The M M A Fan Podcast, сказавши:
Я перемагав усіх чемпіонів у напівважкій вазі. Єдиний чемпіон, з яким я не бився в напівважкій вазі, це Конор Макгрегор. Я впевнений, що всі хотіли б побачити це прямо зараз. Якби ми могли це зробити зараз, це була б головна подія. Макгрегор проти Волкановський. Це справді було б щось особливе.
У вчорашньому інтерв'ю Макгрегор повідомив, що хоче бути активним, що хоче битися три-чотири рази на рік. Він останнім часом був менш активний, плюс травма, яка ще збільшила його відсутність. Він каже, що на все воля Божа і що він навіть зацікавлений у поєдинку проти Алекса. Ну а насправді всім все ще цікаво за пул тестування від Юсади, але, можливо, він вступив у нього і мовчить тільки для того, щоб постійно бути на слуху. Майкл Біспінг поставив під сумнів заяву Чела Сонена про те, що U F C працює над боєм Джонсона проти Сергія Павловича. З тих пір, як Джонс переміг Сіріла Гана, почали циркулювати питання щодо майбутнього Джонса. Схоже, бій, який він хотів, може й не статися проти Стіпе Мійочича, за словами Чела Сонена. В очах Майкла Біспінга це не дуже точний опис.
Приймайте все, що говорить чел, з дрібкою солі. Я не знаю, звідки він бере цю інформацію. Я, як людина, яка працює на U F C, я нічого подібного не чув. Розумієте, я такого не чув. Я не знаю, де чел бере цю інформацію. Якщо він правий, Сергій Павлович безсумнівно наступний на черзі.
Особисто в мене немає відчуття, що U F C готові відмовитися від поєдинку Джонса проти Мійочича, але в будь-якому випадку буде цікаво побачити, чи був правий Чел Сонен.
Незважаючи на те, що ми не закінчили першу половину року, виступаючи на своєму ютуб-каналі, Корм'є опублікував список із трьох найкращих поєдинків двадцять третього року. Під номером три він відзначив поєдинок Шавката Рахмонова проти Джефа Ніла. Другим номером це був Іслам Махачев проти Олександра Волкановського. Ну і нарешті бій під номером один Джастін Гейджі проти Рафаеля Фізієва. Особисто я повністю згідний з Деніелом. Це були дійсно гарні бої. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, постав лайк та вдар двічку по дзвінку. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.